Казали, там бабу вбили. Отут десь на нашій вулиці. Баба йшла чи що. А вони ж літають, оці граки, мать їх там.
Оце алюмінієві якісь.
А от алюмінієві вони від чого?
А Бог його знає. От алюмінієві. Ну, легенькі, а оце от каба.
Собирали в людей, де в кого корови, собирали молоко. І виїхали ото на міст, і накрило на мосту, і погибли, згоріли.
Каби і ракети, крилаті ракети. Побіг тушить до сусідів, усе той теж, ну а що, як бабушка згоріла, почали откопувати. Таке оце в нас біда. Остались ми вдвох з сусідом оце на вулиці, все, більш нема нікого.
Прилітали ж, бомбили. У нас он вікно випало е, від воздуху. Ось о, фанерою і розбилося. Затулили. Воно як шарахне. Е, той, авіабомба за хатою. Шифер летить, вікна летять із тим, з рамами, з усім, тріщить, все летить. Я стою у віранді, Колько стоїть серед двору. У машині вікна повилітали. Оце що заднє вікно, так аж на вулиці було, з резиною з усім. Так я швидко в машину та сюди. Я так перелякалася, що я четверо суток лежала на дивані. Мене так трусило, так я відходила.
Позавчора утром там загибла людина. Ось чуєте опять. Її откопали, ну вона була контужена, вона все одно загибла. Вона потім померла. Лазили по хазяйству, хазяйнували, коли як гахне, як гахне. Ну, я спав, люстра впала на мене. Побіг тушить до сусідів, усе той теж, ну а що, як бабушка згоріла, почали откопувати.
Чи її від- відкопала, вона була жива?
Її просто завалило стіною. Її завалило, там же впала задня стіна, її завалило стіною. Віра Нікітічна.
А ви, ви її знали особисто?
Так, так, так. Вона робила в нас зубником у больниці, тут у нашій місній.
Зубничка вона була, все то, і оце отаке случилося. Емоційно важко теж, я ж кажу, воно все оце як гупають. Хто зна, думаєш, куди й ховатися, і в погріб, все то, і хто зна, завали, і не витягнуть, хто, як зараз нема вже на вулиці людей. Ну, кого, хто витягне? Перші оце почалися, то, а так вони ж не били вообще по будинках. А оце почалося, як, ну, оце днів п'ять назад воно оце почалося. А так не було, ну, прильотів. Як Березове там було, що розгатили, ну, я надіявся, що до нас не долетить нічого, а воно, оказується, оце тепер і долітає вже й до нас. Як то кажуть, війна продвигається далі, усе в м'ясорубку далі перемелюється. Ну, за день буває три, бува п'ять, отаку. Якось.
Прильотів саме по селу.
Так, так, по селу. Утром, да. Люди починають виїжджати потихеньку, все той теж вещі збирати. Живемо так, одним днем оце прожили, то й добре, а так якось. Не хочеться, звісно, виїжджати, то що таке устроїли, все то і куди тепер. Родина виїхала в Покровське, все то, ну, а я залишився сторожувати, як то кажуть, дім свій, от, ну, батьківський. Вечором страшнувато, звісно, дуже страшно самому вечором. В округі нема нікого людей, одні ми оце тут осталися, все то, а так з сусідом оце вдвох держимося. Ми займаємося то, як, мої виїхали, порядки наводив, ото таке, то пішов покосив, то пішов город пополов. Ну, страшнувато, звісно, другий раз і дрони чую, літають, ховаюсь під дерева.
Я сама із Тернового, Березова, у нас якраз три області сходяться – Донецька, Дніпропетровська і Запорозька. Оце. І я вітіля, мої золоті, втекла до дітей. Думала, тут лучше буде. А тепер із дітьми тікаю подальше. За Дніпропетровська ж тікають. Оце. Побула тут, була в Покровці, переночувала у брата, а тепер обратно приїхала ж, треба собирати усе, дітям допомагати. Син служить під Харковом. О, так, вибачте, пожалуйста. Ну.
Терпіння вже немає, коли воно закінчиться це. А тут було скільки магазини і все працювало, все. Тепер нема, люди повтікали, тікають, виїжджають, як кожен день прильоти, прильоти. шість п'ятнадцять, шість двадцять, оце чотири е, тих снаряда йде, і ото мости побило, і хати ж побило, хат немає, людей попривалювало. На другий день або вечором полетіло десь трохи далі, воно коло мийців, туди далі полетіло. Обратно утром, шість п'ятнадцять, обратно таке саме. І всі люди виїжджали. Ми ночі у машині ночували у степу. От там хто зна скільки в степу люди ночують. А в селах воно погоріли всі пшениці. Жалко оцих і хлопців, що сіяли, дбали, думали, що лучше буде. Нема світу, нема вже давно. Оце ж як той, так отут воно є трансформатор згорів, димів. І світу як не стало, вже дві неділі оце світу немає. Та ви знаєте, на городі поле ж, а воно як засвистіло, тікаєш і видно, ракети летять ось по, і школу розбивало, і все. Ото коли падаєш, я, знаєте, дома була там у селі Терновому, та ягоди рвала. Засвистіло, мене чи хвилею штурнуло, чи з переляку. І так метрів десь за шістдесят, за сімдесят розірвалося, я впала, схватилась тоді і все. Пилякою все мене обнесло, а сусідський хлопець каже: Боже, ви, мабуть, у сорочки родилися. Мене, каже, подивіться, на криші дірки по у його там склади, по складах, каже, як кулак дірки, як воно вас не потаранило і все. І от діти сказали, їдьте сюди. Великомихайлівки, ну я десь місяць отак, ну я е, поїхала, півдня побула вдома, знаєте, теж і жалко і кішечку, і жалко і собачку, усіх, і кури, і то жалко всіх. Бо воно ж теж живе, хоче їсти. Он, котики і ті, оце як шарахне, вони чисто контужені, вже теж такі якісь стреси в їх. Ви знаєте, скільки таблеток перепиваємо, що <laughs> ото на таблетках і живеш. Тут молися Богу, що діти живі і здорові, внуки, правнуки, слава Богу, що живі і здорові, не так, як ото ночі привалило людей і все.
Там їхала машина легкова і забирали молоко. Собирали в людей, де в кого корови, собирали молоко. І виїхали ото на міст і накрило на мосту, і погибли, згоріли. То таке. Да, чоловік і жінка погибли.
Воно їх, мабуть, зразу оглушило, і вони заживо згоріли. Якщо він попав метрів п'ять чи сім одних. Та ось ж як оце рядом два бабахнуло і <coughs> вістки порозгинає, форточки порозлітали. Ото де форточки є, не так воно вібрірує. А як ото й немає закрите ціле, вилітає і в одну сторону, і в другу. Це желізні, а це алюмінієві. Оце десь отакий теж у, у тому вікно пленку пробив, а шукав, не знайшов, де він. У хаті <laughs> должен бути, ну лутку вибив, обдивився. Це як попаде, не дай Бог, так проб'є дірку. Таку, що й. Ото така біда. Взривалася, бахкала. А сьогодні опять. І ото тільки виходиш, так чорні клуби диму. <coughs> Перший був дрон. Мопед, я на нього кажу. Він не до того, не, не, ну, перед мостом у фермера там ангари. І то, мабуть, каже, не той трактора, комбайни. Бехнув. Я вчора пішов, усі магазини закриті. Перед тим відкривалося там один чи два, а зараз усі закриті.
І чого не виїжджаєте?
Хазяйство. <coughs> Собаки, коти. Воно. Кури, качки, коза, індокачки. Бо сусідка дзвонила, каже, <coughs> хай Серега там, каже, хай він наших забере. А я кажу, в мене своїх і там, і там.
Немає варіантів, куди їх взагалі перевозити.
Немає. Так ми калітку на ніч стараємось закривати, бо там теж повідпускали собак.
А багато людей отак от кидають тут і собак, і котів?
Та оце ось останнє время. <clears throat> Оце сьогодні, вчора, позавчора, хто, хто раніше повиїжджав. Того, що сьогодні отак горіло, пішов аж туди, взяв, <clears throat> думаю, сходив, гляну, що воно. Повер... Ото там, де повертать, аж сама верхня вулиця. І горить таке щось як посеред дороги, а що воно горить? Може машина, може комбайн. Сви...
А раніше?
Свист такий, чуєш, він раз, а тоді ноги аж підкашуються, як воно гахне.